Міста Запорізької області у травні дві тисячі двадцять п'ятого року. Ситуація по війні, по обстрілам, по небезпеці для населення. Вітаю всіх, мене звати Ольга. І за вашими багаточисельними проханнями я продовжую робити прогноз, таро-прогноз для міст Запорізької області. Будемо дивитися, що чекати, чекає наші міста в плані воєнних дій, в плані деокупації або, не дай Бог, окупації. Зараз будемо дивитися. Починаємо з міста Бердянськ. Місто Бердянськ Запорізької області. Так, що чекає Бердянськ у травні дві тисячі двадцять п'ятого року? Так, місто Бердянськ. Якісь там документи у вас щось там готуються, а прильоти будуть? По району так. У саме місто Бердянськ я не бачу прильоту. Десь близько в вашому сторону, може окраїни Бердянська, там десь передмістя. Там може бути. Не буду казати напрямок, а визволення. Визволення поки що нема. Тупік, підвішений стан. Це ще буде продовжуватися мінімум до кінця року. Така от підвішена ситуація, ну то, що я відчуваю, те, що я бачу. Ну, будемо дивитися кожного місяця. Майбутнє може мінятися. Карти зараз показують найбільш ймовірний розвиток подій. Василівка. Місто Василівка Запорізької області у травні дві тисячі двадцять п'ятого року. Місто Василівка. Прильоти будуть. Не буду казати напрямок, але кажу, що буде прильот у Василівку.
Ну, бачу, навіть, ну як, е, сфера, сфера, куди може прилетіти. Ну, я цього не говорю. Визволення Василівки. Казалось би, от-от воно, от вона рядишком біля Запоріжжя, але ні. Поки що, на, на жаль, визволення нема. Але обов'язково буде. Вірить, треба віримо. Віримо, не, не здаємося. Вільнянськ. Місто Вільнянськ Запорізької області. Чи в Вільнянськ буде прильот? Місто Вільнянськ Запорізької області. У Вільнянськ буде прильот у, у травні дві тисячі двадцять п'ятого року. Прильоти там будуть. Північний схід. Так, північний схід. Може школа, дитячий садочок. Північний схід, отак іде ця лінія. На жаль, може бути прильот. Та сторона карти показують. Але окупант в вашому напрямку не, не рухається. Е, окупації, слава Богу, я не бачу, нема. Но прильот може бути, на жаль. Е, місто Гуляйполе. Місто Гуляйполе Запорізької області. Покажіть мені карти, що чекає місто Гуляйполе. Чи буде в Гуляйполе прильот у травні дві тисячі двадцять п'ятого року? Чи будуть прильоти? Карта мир, е, не мирна. Карта не мирна, карта королева вогню – це вогонь. Удача втрачена, але місто не здається. Е, руху росіян, у росіян немає. Місто тримається. От, місто тримає, але ворог, бачите, в прямому положенні. Буде рухатися в сторону Гуляйполя, е, намагатися рухатися, але тут карта поранений воїн, який тримає оборону і дає відсіч ворогові. Карта жахів, карта прильотів, тупік, е, знаєш, як ото перестрілка. Ви по нас, ми по вам. І ото таке. Тудим-сюдим. На жаль, вибачайте за те, що я кажу так, тудим-сюдим. Ну вже просто Логічного пояснення оцьому всьому, ну, це просто вже нема. Не в одній країні світу такого не допускали, як у нас, вже третій, четвертий рік війни, а світ весь просто сочувствують і сопереживають, і все. Так, віримо в перемогу, надіємося на краще. Дніпрорудний, місто Дніпрорудний. Місто Дніпрорудне. Чи у травні, що чекає Дніпрорудне? Так, буде у вас там прильот, не буду казати, який напрямок, але що? Але визволення і деокупації поки що нема. Ну, ворог, е, ворог там ще сидить, а наші воїни дивляться в вашу сторону. Тобто ніхто від вас відмовлятися не збирається і не відмовиться. Тільки воєнним шляхом боротися за кожен квадратний метр нашої землі. Боротьба. Кам'янко-Дніпровська. Кам'янко-Дніпровська. Місто Кам'янка-Дніпровська. У травні дві тисячі двадцять п'ятого року. Кам'янко-Дніпровська. Так, Кам'янко-Дніпровська. Ну, летить щось туди в центр. Якось летить, єсть, єсть. Летить. Будуть прильоти у Кам'янко-Дніпровську. Є тут якісь. Ну, можливо, на місцевому рівні, ну це таке. Хоча, на жаль, визволення я не бачу. Кам'янки-Дніпровки. Дніпровської. Мелітополь, місто Мелітополь Запорізької області. У травні дві тисячі двадцять п'ятого року. Місто Мелітополь. Місто Мелітополь.
Прильоти, пожежі, все буде. Там е, росіянам е, спокійного життя не удасться досягнути. Ну, прильоти будуть. Деокупації. Зараз подивлюся. Так, деокупація. Так, деокупація Мелітополя. Поки ворог сидить там, поки ще нема деокупації. На жаль, нема. Не бачу. Е, Молочанськ. Місто Молочанськ Запорізької області. У Молочанськ у травні дві тисячі двадцять п'ятого року. У Молочанськ буде прильот? Так, і в Молочанськ буде, буде прилітати у Молочанськ. Так, де окупація? Поки що нема. Але наші люди там є, і вони нам дуже допомагають. Тримайтеся, рідненькі. Оріхов, місто Оріхів. Оріхів Запорізької області. Горішок, міцний горішок. Місто Оріхів Запорізької області. У травні дві тисячі двадцять п'ятого року. Що чекає місто Оріхів? Кажуть, в центрі прям міста показують, що є ждуни, які здають, показують, розказують центр. Це, кажуть, карта зрада, карта злодія, коригувальника колаборанта. І що? Кар... Оріхів, бачите, такий, е, ну, не світла, не, не, там, не, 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 не газу.
Не води ось показують. А ну, зараз дивлюся отак. І прильоти, прильоти, дивіться, летить вниз в Оріху, Оріху бідненькому буде доставатися. Покажіть мені карти. Оріхів. Оріх, місто Оріхів Запорізької області у травні дві тисячі двадцять п'ятого року. Чи буде окупація міста Оріхова? Оріхів Запорізької області. Чи буде окупація армії Р Ф Оріхова у травні дві тисячі двадцять п'ятого року? Чи зайдуть туди росіяни у Оріхів у травні дві тисячі двадцять п'ятого року? Ну, мріяти можна. А, і дивіться, ворог буде там стріляти, тому що пряме положення російського ворога. Е, пряме, але його, ну, скажімо, можливо, до дев'ятого травня йому дали завдання це все зробити, це все захопити до свята. Але ні, ні, Оріхів тримається. Окупації Оріхова я не бачу. Ну, досить така сумна ситуація, плачевна, я б сказала, для Оріхова. Прильоти будуть, карта смертей, руйнації тут продовжується, але Оріхів тримається. Оріхів тримає, е, і тримає всю Запорізьку область разом з маленькими селами, які знаходяться поруч. Віримо, віримо, тримаємося. Пологи, Пологи Запорізької області. Карти, пологи, карти, покажіть, що чекають Пологи, що чекає Пологи у плані війни, плані обстрілів, деокупації у травні дві тисячі двадцять п'ятого року. Місто Пологи. Чи буде визволено Пологи? Покажіть, чи будуть там прильоти. Прильоти будуть, але деокупації, на жаль, поки що нема. Тут, кажуть, прильоти і жертви можуть бути. Поки, поки так, поки що так. Так, Приморськ. Місто Приморськ Запорізької області. Що чекає місто Приморськ?
Ой, води попила, вибачте. Місто Приморськ Запорізької області. В травні дві тисячі двадцять п'ятого року. Місто Приморськ. Місто Приморськ Запорізької області. Там чи щось, чи якась допомога, гуманітарка приїде, щось вам там іде. Але, о, але там, кажуть, щось і буде. Можливо, по Приморському району буде прильот. Там такі можуть постраждати жирні е, окупанти. Жирні, ну такі, знаєте, значимі. Або велика кількість. Тут показали карти. Будьте обережні. Токмак. Місто Токмак Запорізької області. Токмак. У травні дві тисячі двадцять п'ятого року. Місто Токмак. Прильоти будуть, але деокупації поки що, на жаль, немає. Кажуть, там гаряча пора у Токмаку. І не один прильот показали карти вам. Місто Енергодар Запорізької області у травні дві тисячі двадцять п'ятого року. Місто Приморськ Запорізької області. Ой, що я кажу, господи, вибачте. Місто Енергодар. Місто Енергодар Запорізької області. У травні дві тисячі двадцять п'ятого року. Енергодар. По окраїнам так, прильоти будуть, але поки все залишається без змін. Поки все так, як було, люди будуть виїжджати, продовжувати, виїжджають, хтось буде повертатися назад. Ну, така, знаєте, міграція буде продовжуватися. Тепер дивлюся Запорізьку атомну електростанцію. Люди постійно мене питають про Запорізьку атомну електростанцію. Покажіть мені карти, що чекає Запорізьку атомну електростанцію У травні дві тисячі двадцять п'ятого року. Так, Запорізька атомна електростанція. Покажіть мені карти. Тримається. Якісь там бігають, е, знаєте, яка. Фух. Знаєте, можуть такі, знаєте, як провокатори. Як ото розповсюджувати інформацію. І в них така, як, знаєте, як вброси. Вброси, ой, нагнітання паніки. Чергової паніки на жителів України і всієї планети. Знову. От. Вона працює, ну, як вам сказати, працює два чогось, два штуки, дві гілки, дві, два провода, ну там, скажімо, два чогось. І одне, на одне щось дуже от звертають увагу, а на друге якось не дуже. Якось воно там, е, можливо, щось будуть запускати, якусь нову лінію. Ну, щось тут іде така, як процес вивчення, щоб запустити щось там і включити. Але поки що, поки що це так залишається, як і було. Тут нема такого щось прям. Ну, думки якісь ізучають, вивчають матеріали, щось там намагаються. Щас запитаю, щас запитаю. То писали, що хочуть, я вже це е, наразі питала це питання, задавала картам, чи буде, вибачте, спитаємо, хто буде головний володар, скажімо, нашої Запорізької атомної електростанції. Були розмови такі, писали в Телеграмі, там багато новин таких, що Америка хоче так, щоб вони були головними, відповідальними за нашу Запорізьку атомну, а Росія, Україна користувалися на рівних правах. Чи буде так? Чи буде так, що американці будуть управляти нашою, будуть хазяївами нашої Запорізької атомної електростанції? Чи будуть американці господарями, е, володарями нашої Запорізької атомної електростанції? Чи буде Америка володіти нашою атомною електростанцією?
Ні. Тут кажуть ні. Обнулення, тобто їхні е, оці, ну кажуть, це кажуть, по, по дурню, якісь замах, замахи, якісь такі вброси інфо, інформаційні. Воно, кажуть, цього не дозволяє. Ні. Це нема цього. М. Нема. А ну ще запитаю, чи в майбутньому е, хто буде, е, чия буде е, Запорізька атомна електростанція? Е, Росії чи України? Так. Хто буде володарем Запорізької атомної електростанції? Росія чи Україна? Так. Хто будуть? Росіяни управляти в майбутньому, скажімо, далекому майбутньому? Чи українці? А, ну давайте ще спитаємо, чи американці? Так. Росіяни? Вони сидять, дивіться, вони сидять, вони не уходять. Кажуть, росіяни. Українці? Ні. Американці? Ні. На даний момент показують, що росіяни. Поки так. Ну, пам'ятайте, що майбутнє постійно змінюється. Енергії міняються, наші молитви, наші, наша допомога змінює кожен крок війни. Тому не, не падаємо духом, не сумніваємося в нашій перемозі, віримо, допомагаємо хто як може, чим як може. Перемога буде обов'язково, але коли вона буде, це вже інше питання. Поки що зараз оці терміни від, від, віддвигаються. Всіх обіймаю, мирного неба і нашої скорішої перемоги я вам всім бажаю.